Перемишль або Пшемисль, місто у Польщі за 14 кілометрів від кордону з Україною, стало популярним серед українців за минулий рік. Саме тут здійснюють пересадку всі, хто їде через пункт митного пропуску у Перемишлі до Європи. Редакція «ProUkrainu» побувала на головному вокзалі Перемишля. У статті на нашому сайті ми детально розповідаємо, як здійснити пересадку на потяг до Праги, де перепочити. Вокзал в Перемишлі невеликий і зручний. Тут швидко зрозумієте, куди вам іти. Але варто знати, що українцям потрібна на в'їзд і на виїзд з України, і навпаки в ЄС платформа номер 5. Це остання платформа, з якої пасажири проходять на митний контроль, відгороджена парканом. З неї і до неї дістаються через підземний перехід. Черга рухається доволі швидко, процес координують митники. Працюють пункти з гуманітарною допомогою, можна взяти води і всіляких смаколиків, поїзд безкоштовно для українців. В залі очікування можна розташуватися, якщо показати охоронцю квитки на потяг на сьогодні. На руку поставлять печатку, з нею можете виходити і повертатися. Можна туди свою їжу і напої. Є розетки, щоб зарядитися. Зовсім поруч є магазини з нормальними цінами. Якщо у вас достатньо часу до пересадки, центр міста, де можна прогулятися, завітати до кав'ярні, також зовсім недалеко. Пішки хвилин 7. Де залишити валізи, щоб прогулятися? Є камера схову 200 гривень або 5 євро за багаж. В центрі за гарної погоди вам буде чим зайнятися. Фонтани, гарні вулички, фото з них, сувеніри, кав'ярні, поласувати морозивом чи добре пообідати перед подальшою дорогою – обирайте самі. О 22-й годині відправляється потяг «Регіоджет» до Праги.
Та Прага Hlavní nádraží, яка є кінцевою станцією нашого маршруту.
Зазвичай з платформи номер 3, але ви краще ще перевірте на табло.
Praha hlavní nádraží. Konečná stanice.
У Празі ви будете зранку. Щасливої дороги!